І
Юлія Сідорова, позивний Куба, бойова медикиня, сержантка 157-ї бригади.
Добренько. Розкажіть, будь ласка, про важливість цього стабілізаційного пункту, який вам сьогодні передають, в чому, можливо, його унікальність, якщо вам є з чим порівнювати, може, з бригадними стабпунктами.
Справа в тому, що можна сказати, сам по собі стабпункт в такому вигляді – це вже як інноваційна якась технологія. Тобто сучасна війна, вона вимагає нових рішень. І порівнювати, наприклад, з таким стабілізаційним пунктом, який знаходиться в приміщенні, складно, тому що трішки різний функціонал. По обладнанню, яке всередині, там є все необхідне для того, щоб працювати з важкопораненими військовослужбовцями. Тобто все для того, щоб врятувати життя. По факту стабілізаційний пункт розрахований якраз таки виключно на важко поранених. Дуже-дуже він зараз потрібен насправді. Я думаю, що це може змінити загальну історію з рятуванням життя наших людей. Чим більше буде таких стабілізаційних пунктів, тим буде краще. Плюс, як я вже сьогодні зазначила, є проблема взагалі в принципі з приміщеннями. Тобто ми там можемо навіть іноді неможливо знайти, де там жити, грубо кажучи. Тому і сам підхід до того, що він мобільний, пересувний, це дуже круто.
Угу. Від лінії зіткнення в скількох кілометрах він буде розташований?
В залежності від потреби. Тобто, насправді, бригади, ну, там, Збройних сил України, вони постійно переміщуються, ну як постійно, періодично там, з одного напрямку на інший напрямок. І кожен же напрямок вимагає індивідуального підходу до того, як взагалі буде працювати евакуація, там, і в тому числі стабілізаційні пункти. Тобто, в залежності від напрямку може відрізнятися і відстань до позиції, да, і ще якісь інші нюанси. Ну, цей стабілізаційний пункт можна ставити ближче, наприклад, да, чим там, якщо ми говоримо про якісь будівлі. Ну, намагатися, тобто вкопувати його, якось маскувати і ставити ближче.
Угу. Тобто на нього так само.